У вечірню пору на перехресті вулиць Грушевського-Пухова у місті Рівне автомобіль Hyundai «Акцент» наїхав на пішохода. Ним виявився 22-річний житель села Хващівка, це Хмельницька область. На місце приїхала швидка допомога. Хлопця повезли у приймальне відділення міської лікарні Рівного. Після огляду і надання медичної допомоги відпустили додому. Водієм легковика є рівнянин, йому 34 роки. З місця аварії не втікав, розповів, що їхав на дозволений сигнал світлофора, а двоє хлопців раптово вискочили йому під колеса.
Перекрестка, як я під'їжджав до перекрестка, мені загорілося зелене світло. Перекресток я вже пересікав на зеленому світлі. Бігло два хлопці, один перебіг переді мною, я почав тормозити. І за машини вискочив другий, який вже попав мені під машину. І йому вони обоє перебігали на червоне світло.
На чиєму боці правда, мають розібратися правоохоронці. Вкотре застерігають всіх учасників дорожнього руху бути уважними, адже яким би не був висновок фахівців, вам ніхто не поверне життя та здоров'я.